Помер Едуард Ільїн, господар квартири, з якої пролунав вибух, що зруйнував практично весь п'ятиповерховий будинок в середмісті Чернігова. Чоловік перебував в опіковому відділенні обласної лікарні, обгоріло у нього понад 90% тіла.
Стан його на протязі вчорашнього дня і доби прогресивно погіршувався. Причина смерті – це інтоксикація, як результат опіку, тому що 3А, Б 4 ступеня, от 98% таких в світовій медицині таких випадків нема, щоб такі хворі виживали.
Попередня версія працівників МНС, міліції та Чернігівгазу збігалася, вони припускали, що це було самогубство.
Наші фахівці при обстеженні приміщення побачили, що дійсно був газ відкритий, і шланг, котрий приєднаний до газу, він теж був відірваний.
Где-то в обеденный перерыв на мобильный телефон отцу поступило смс-сообщение, как бы сын просил прощения, значит, говорил, чтобы его никого не обвиняли в случившемся, значит, потом, значит, приходили несколько сообщений, значит, бывшей жене.
Однак після смерті сина батьки з Прилук приїхали до чернігівських журналістів, щоби повідомити, їх син не самогубець.
Він сказав, не
То він повно, да.
Він нічого.
я, вообще, все.
Да, він сказав.
Як ми йому вчора сказали, що поступила нам інформація із от того, що це пройшло не по його вині, вообще не от цього.
Он начал улыбаться.
Він аж заулибався. Він сказав, він прямо глаза в нього відкрилися.
І ще я.
Я пришла, позвонила ему, он не брал трубки. Он уснул просто-напросто. Я постучала, постучала, но никакой предсмертной записки не было. И никто не ругался.
Батьки повідомили, що перед смертю сина приводили в його палату аж трьох священників, аби він начебто покаявся в тому, чого не робив.
Якщо погибає людина, більше, скоріше всього, звалять вину, будуть валити на нього.
На нього, так.
Ну це, я вам кажу, це не могло бути. Він би газом угорів би там і все. І, да.
Якщо б він відкрив газові колонки, то навіть
Він би не змог піднятися, спічку запалити.
Остаточних висновків чернігівська міліція поки що не робить, перевіряють усі версії, як проходить слідство, вони не розголошують.
На місці здесь події працювали слідчо-оперативні групи Чернігівського міського відділу, обласного управління міліції, вибухотехнічна служба. Всі речові докази, які зібрали співробітники цих служб, зараз проходять експертизу. Декілька експертиз проходять. По висновкам цих експертиз слідчим обласного управління буде прийматися відповідне рішення.
Поховають Едуарда Ільїна в Прилуках, де він і народився. Правоохоронці порушили кримінальну справу за фактом та продовжують слідство. Мешканці під'їзду, де стався вибух, свої квартири повернуться не скоро, запевняють будівельники. Реконструкція будинку затягне щонайменше на кілька місяців.